Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Цьогоріч виповнюється сто п'ятдесят вісім років з дня першого публічного виконання Державного гімну України. десяте березня – день становлення одного з головних символів нашої держави. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році на роковинах Тараса Шевченка в польському місті Перемишль уперше прозвучав майбутній гімн України – твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського.
Такий був етно, етнограф молодий Павло Чубинський, який, до якого завітали у тисяча вісімсот шістдесят другому році сербські студенти, і вони виконали гімн, се, сербський гімн. Це також на той час серби не мали своєї державності. І тому він запалився настільки, Чубинський, цією ідеєю, що він зразу, на, на, взявши в основу, ну, е, слова сербського гімну, написав е, слова, ще не, вірш «Ще не вмерла Україна».
Але, як зазначають фахівці, сама історія гімну бере початок із тисяча вісімсот шістдесят другого року. Адже саме тоді Павло Чубинський написав слова, які в подальшому були покладені на музику Михайла Вербицького.
Подальша доля Чубинського була досить складна. Його фактично зразу заслали в Архангельськ у заслання. Але вірш попав на шпальти західноукраїнської преси, зокрема у Львові. І вже у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Михайло Вербицький, це греко-католицький священик, поклав на ці вірші музику.
Згодом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році пісню офіційно юридично затвердили як гімн Карпатської України.
п'ятнадцятого березня, коли постала Карпатська Україна в Хусті, знову гімн Карпатської України було прийнято на соймі, що це гімн «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького, це гімн був Карпатської України. Але Карпатська Україна проіснувала недовго. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли була ОУН Б проголосувала незалежність України у Львові, то також гімн «Ще не вмерла Україна» був затверджений як державний гімн новоутвореної української держави.
Уперше після тривалої заборони "Ще не вмерла України" публічно прозвучала на фестивалі "Червона рута" тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Після проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року її виконали в залі Верховної Ради.
Ну і кінцево вже у дві тисячі третьому році е, був прийнятий е, в січні, так? Е, гімн «Ще не вмерла Україна» е, на музику Михайла Вербицького в основу слів Павла Чубинського. І остаточно затверджено вже як е, постановою Кабміну, це тисяча дев'ятсот двадцять першого року, і десяте березня визначено як День Державного гімну України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
З дев'яносто сьомого року, то вже більше.
Так, гімн України дуже символічний, має глибокий і пророчий сенс для нашого народу. Особливо сьогодні, коли українці продовжують творити історію нашої незламності ціною власних життів, виборюючи нашу самобутність і волю.
Ця символіка дуже важлива є. В кожній державі є свій гімн, і я вважаю, що це досить важливо. Я, наприклад, коли чую гімн України, для мене це, ну, важливо. Ніби віддаєш чомусь честь. Я коли чую гімн нашої країни, я відчуваю е, любов до своєї країни, відповідальність до неї.
Державний гімн України – це не просто пісня, а символ національної ідентичності, єдності та незламності, кажуть вихованці Пласту.
Державний гімн то наша, наш символ, який може підтвердити нашу незалежність. Ну, то саме основне. Гімн то то, що підкріплює всіх українців, навіть якщо всі люди різні, але українців об'єднує саме наш гімн.
Гімн звучить на початку та в кінці важливих урочистостей, супроводжує державні церемонії та інші офіційні події, символізуючи єдність та силу народу.
Має величезне значення, особливо, ну я вам скажу, як е, півтора року служив в Збройних силах України і як майор запаса. Е, ми кожен ранок шикування у нас починалося з гімну. І це надзвичайно потужний енергетичний код нації, тому що він, ми вшановуємо пам'ять і полеглих е, за волю України кож, кожен ранок.
Допоки є Україна, один із головних символів нашої держави звучатиме у кожному її куточку. І жодному ворогу не вдасться зламати наш дух, знищити наш народ і нашу країну.